Радий вас вітати, друзі. Ви на YouTube-каналі Telegraf UA. Мене звати Микита Міхальов. Зараз будемо говорити про те, що стосується не тільки нашої обороноздатності, а й про те, що стосується наших союзників. Заяв багато, дій трохи менше. Будемо у всьому цьому ділі розбиратись. Мій гість і співрозмовник сьогодні – це Дмитро Жмайло, співзасновник та виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці. Дмитро, мої вітання.
Доброго дня, вітаю вас.
Пропоную розпочати з того, що буквально от перед нашою розмовою з'явилося. Це резолюція Парламентської асамблеї НАТО. Закликають там якнайшвидше Україну прийняти до Альянсу, але, окрім цього, закликають дати Україні ракети дальністю до 5,5 тисяч кілометрів. Це томагавки, якщо я не помиляюсь, підпадає під ці характеристики. Маючи цю резолюцію, маючи факт використання Росії вперше у світі проти країни ракети, яку на Заході бояться називати міжконтинентальною балістичною, чи збільшились наші шанси на те, що ми отримаємо ракети «Томагавк»? І я розумію, що немає наземної бази, платформи для їх застосування, але вона може з'явитись.
Однозначно, ми зараз можемо з співвпевненістю говорити, що ми відкриваємо цей перемовницький трек. І я думаю, навіть не дивлячись на всі скептичні заяви, далекобійність і використання Шторм Шедоу, атакамсів, і ми вже бачимо факти підтвердження використання касетних боєприпасів, стали реальністю. Мені тут тільки хочеться, як то кажуть, давайте подивимося на тих, хто ще влітку, і найболючіше, що це було, можна зрозуміти західних експертів, але дуже сумно, коли в цей унісон відповідали наші українські експерти, які говорили, що це нереально, це не потрібно. Ми бачимо, яка дуже принципова позиція Білого дому щодо не давати нам далекобійності. І все-таки наша дипломатія і наше вище військово-політичне командування добилося цього важливого рішення, і нам зараз це критично необхідно, щоб в першу чергу убезпечити і зменшити тиск на наш Курський плацдарм. Тому те, що є таке, ну, звісно ж, парламентська асамблея – це не 100% виконання, але точно ми можемо говорити, що ми починаємо цю дискусію. Бо якщо Росія може бити ракетами, ну, тобто дальністю ураження до 6 тисяч кілометрів, я не знаю, наскільки там правильний переклад, бо ракети «Томагавк», їх дальність ураження до 2,5 тисяч кілометрів, це балістика середнього радіусу дії, а також ми можемо розраховувати на ракети Strike Missile дальністю до 1000 кілометрів. Але це все, повірте мені, досить такі реальні речі, тому що якщо томагавком можна бити по єменському хуситу в автоматі з тапком і на мотоциклі, то ним точно можна бити або хоча б загрожувати головному терористу, який намагається зруйнувати світовий порядок і загрожує миру у всій Європі. Тому, власне, ще можна привітати. Це не буде завтра, це не буде післязавтра і це не буде через місяць. Але це точно та наша одна із стратегічних цілей, над якими тепер ми будемо працювати, щоб її досягнути.
Між іншим, стосовно єменських хуситів, тут ж була інформація про те, що рашисти активно вербують єменців на війну проти України. Так що томагавками цілком можна нищити єменських хуситів і на території Російської Федерації. В принципі, якщо їм такий аргумент потрібен. Тут з не те, щоб неможливого, але не так часто обговорюваного ще одна стаття, вона в Le Monde була опублікована напередодні, про те, що відновилося обговорювання відправки військ в Україну у Євросоюзі зараз. Я нагадаю, тут рушійним та двигуном, точніше, цієї ідеї є французький президент Еммануель Макрон. Мова йде або про війська, або про дозвіл приватним військовим компаніям різноманітним брати участь у бойових діях. Тут, знову ж таки, ми наскільки наблизились теж до цього етапу.
Дивіться, ми однозначно наблизилися, бо згадайте, що сама ідея Макрона, яку він, здається, висловив у лютому цього року, вона тоді не знайшла майже підтримки. Лише були поодинокі заяви, здається, наших балтійських, здається, можливо, польських колег. І всі тоді говорили, як і, до речі, з далекобійністю, однозначно ні, ні, ні. Активізацію цю можна, звісно ж, пов'язувати з декількома факторами. Ну, бачите, що, скоріш за все, можна припустити, що команда Трампа час від часу зливає в засоби масової інформації різноманітні мирні плани, щоб заміряти градус українського суспільства, наших європейських і американського суспільства в тому числі, де, відповідно, одним із факторів є можливість розміщення миротворців. Але не треба, знаєте, на миротворців покладати великі надії, бо я нагадаю нашу недавню історію, 90-ті роки, війни на Балканах, і там миротворці, ну, м'яко кажучи, не справилися з покладеною на себе задачею. Згадаємо, що армія боснійських сербів вчинила найбільше часів Другої світової, тоді найбільше часів Другої світової. Зараз росіяни, звісно ж, переплюнули боснійських сербів у своїх воєнних злочинах декілька разів, але геноцид у Сребрениці, коли нідерландські військовики просто-напросто відійшли без бою, залишивши мирних жителів на призволящих. Тому миротворці – це абсолютно ніяка не панацея. Цей варіант може розговоритися. Другий варіант – це, звісно ж, наші тренувальні місії, можливості хоча б часткового перенесення цих тренувальних місій і направлення саме контингенту інструкторів до України. Бо якщо, наприклад, їх розмістити в західній частині України, це значно полегшило б нашу логістику. І ми саме з метою захисту цих же інструкторів і цих же навчальних центрів могли б ставити питання посилення нашої ППО і, як ми бачимо зараз, головне саме ПРО, протиракетна оборона, а також можливість хоча б часткового його задіяння протиповітряних систем східного флангу НАТО, ті, які розміщені, зокрема, в Польщі, Румунії і тому подібних історіях. Тому, як би там не було, конфлікт виходить на нову ступінь, і все більше треків, які рік тому казались однозначно ні і неможливими, вони відкриваються, і ми починаємо це обговорення. Ну, ні для кого не секрет, що частково іноземні інструктори вже поодинокі присутні в Україні, які надають консультаційну підтримку і практичну підтримку наших військових. І ми таким чином виходимо на новий просто-напросто рівень перемовин. На жаль, це точно не завтра, не післязавтра і не через місяць, але однозначно це ще одна стратегічна ціль, до якої ми будемо просто-напросто рухатися. Бо як би там не було, Захід все одно ж відстає. Якщо Росія залучає підтримку держав, Північна Корея повноцінна військова підтримка, зараз з'явилася інформація, що будуть залучати талібів, єменських хуситів, будуть вербувати усіх вигнанців і терористів цього світу, усю мразоту, саме ще формувати нові походи, щоб вбивати українців. Захід відстає, але дуже добре, що хоча б темп не такий повільний, який був у 2022 році. Тому це ще один виклик, на яким вже будуть працювати наші дипломати і наш військово-політичний провід.
Близько 200 цілей військових на території Російської Федерації узгоджено, мовляв, зі Сполученими Штатами. Далі злив у Bloomberg інформації про те, що Британія таємно передала нам певну кількість ракет Storm Shadow. Тут я, звісно, був дуже обурений. Ну, якщо вони передали таємно, то, може, про це не треба розповідати, але ну, західні ЗМІ такі західні ЗМІ. Та й, в принципі, наші ЗМІ, якби тут злив був, теж, мабуть, про це б розповіли. Атакамси, які зараз поки що серйозно Курщиною зайнялись. Наскільки, скажімо так, серйозний вплив і на що саме має зараз систематичне винищення всього, що не потрібно Росії на території Курщини далекобійною зброєю наших партнерів і дронами у суміжних областях Брянська, там Калузька область і так далі?
Зменшення тиску, ми говоримо поки що про зменшення лише тиску на наше курське угрупування. Бо оці всі плани росіян, які вони ставили по його ліквідації, вони спочатку ставили до 1 жовтня, потім до 15 жовтня, а зараз перенесли до 20 січня-1 лютого, а до 25 лютого досі мають надію створити аналогічний дзеркальний плацдарм на території Сумської області. Чому цього не сталося де ще до далекобійності? Це, власне, наші удари дронами Тихорецька, Торопець і іншими, які, ну, м'яко кажучи, позбавили оце угрупування військ «Сєвєр» тих критично необхідних снарядів і балістики, кожна друга якої була північно-корейського виробництва. От тепер ми хочемо повторити наш досвід, тому що я, ну, це повторюю постійно у ЗМІ дуже грубу і неприємну тезу, і дуже багато обурення, але утримання Курського плацдарму більш пріоритетне, ніж утримання Курахівського плацдарму і, на жаль, всієї Донецької і Луганської областей разом узятих. Тому що поки там є українські солдати та офіцери на території Росії, це демонструє слабкість режиму. І будь-яка зовнішня підтримка коштує йому дуже дорого, тому що коли ти слабкий, всі все одно з тебе хочуть як максимум Отримати вигоди від твоєї допомоги. Тому, власне, от саміт БРІКС тому і провалився, бо це показувало слабкість Росії, і якусь альтернативу Рамштайну сформувати їм точно не вдалося. Тому та робота, яка здійснюється на Курщині, покликана саме для цього. Крім того, це заплутування системи протиповітряної оборони. І от ми бачимо от нещодавні кадри, не пам'ятаю, на жаль, регіон, коли от писали осінт-аналітики, що намагалися збити свою новітньою системою С-400, касетний ATACMS, а потім ми бачимо, як він дуже гарно здетонував, і всі ті крики русні, ну, де було чітко видно, що влучання є, і С-400, м'яко кажучи, не допомогло. То от паралельні дронові атаки потрібні для того, щоб росіяни не рухали свої протиповітряні системи, в яких у них тепер критично мало, бо велика територія, і територія стала їхнім недоліком. Але це, власне, от та домашня робота, яку ми намагаємося виконувати. Бо от ті м'ясні штурми на Курщині, чим вони різняться від м'ясних штурмів на Курахівщині? Те, що вони хвилі ці більші. Якщо тут штурмова група десь 9-12 чоловік, то на Курщині вони атакують десь чисельністю взводом, це 30 людей. А коли вони проводять механізовані штурми, то вони атакують силами більше роти. От на початку листопада 810-та бригада, до речі, передислокована із півдня України, штурмувала на 14 своїх БТР-82 і задіяла 150 російської піхоти. В більшості була розбита. Тому тут ми ефективно використовуємо мінні загородження, десь третина техніки знищується, FPV-дрони і, звісно ж, західну артилерію, тому що на Курщині воюють краще наші частини повітряно-десантні, вибачте, наші десантники воюють, наші окремі спецпризначенці, і навіть наші сили територіальної оборони, західна техніка, і поки що нам вдається от, власне, стримувати натиск ворога, але однозначно його потрібно послаблювати, і от далекобійність – це от той інструмент, який ми зараз намагаємося використати. Головне, щоб Захід не спасував, і оця вся зброя дальнього ураження продовжувала нам надходити.
Стосовно зброї дальнього ураження, поки що нашого виробництва, тут Головне управління розвідки напередодні ж опублікувало відео і написало, що тепер і до 2000 кілометрів, так, ми літаємо. Я так розумію, оскільки опублікували, значить літають вже дуже впевнено. І кількості там екземпляри там не в одній-дві одиниці. А паралельно з цим міністр оборони Умєров каже, що до кінця року коаліція дронів виділить нам майже 2 мільярди євро, 1 мільярд 800 мільйонів. І плюс до цього всього Юрій Федоренко, це командир групи «Ахіллес» безпілотників, він каже, що більше мільйона, в принципі, вже поставлено дронів. Ну, я так розумію, цифра Так, на якому етапі зник зв'язок? Нам на що зараз акцент потрібно робити в плані кількості дронів, в плані якості типу окремого дронів? Ну, тому що практика показує, що те, що ми зробили там мільйон більше, і те, що інвестуємо мільярди, все одно ворог так само розвивається.
Однозначно, ми маємо те, що говорив президент, бути більш високотехнологічними, але і кількість, повірте мені, вона досить важлива. Розвідувальний дрон оперативного призначення, FPV-дрони – це, знаєте, та потреба, та топка, яка постійно нам потрібна. Бо росіяни по тих же FPV-шках, в найкращому випадку переважають нас в 2 рази. А на окремих ділянках фронту ця сума зростає в непропорційній просто-напросто прогресії. Але як би там не було, от ми зараз, бачите, скаржимося, що росіяни почали використовувати свої дрони Гербера проти нас, які встановлюють, обладнують лінзами Люм'єра, які розсіюють випромінювання радіолокаційних станцій, такі фанерні дрони, які, до речі, можуть нести бойову частину і керуються, на відміну від шахедів, операторами. То от, власне, першими їх, власне, почала застосовувати Україна, перевантажуючи систему протиповітряної оборони росіян. Тому, от, власне, те, що є фінансування, наші розробки, наші, вони ж, звісно ж, відстають від західних розробок, але вони так само вдвічі дешевші, і так само ми однозначно більше наростили виробництво, ніж наші європейські партнери, ніж наші американські партнери по усіх розробках і дрони, які, власне, в тому числі. Стосовно далекобійності і збільшення плеча, Бобер, Ніндзя, Лютий, всі Лелека, Фурія, це всі ця лінійка дронів, які частково Україна почала використовувати у Збройних силах ще до повномасштабного вторгнення і які зарекомендували себе. Особливо ударні дрони, то це ми точно говоримо до 1000 і 1000 плюс, але я більше скажу, навіть ми маємо вже розробки, зокрема дрон E300 Enterprise, який може вражати цілі на відстані, ну, як заявлено в тактико-технічних характеристиках, понад 3000 кілометрів. Тому, от, власне, завантаження на повну нашого військово-оборонного комплексу – це одне із стратегічних завдань, бо от пригадаємо, як коли Блінкен приїжджав до Києва, то він підтверджував всі ті дані МО, що ми наростили наш ВПК у 6 разів. В той час, як наші потужності були до підписання контрактів, то ці всі, які мають запрацювати, от ми пам'ятаємо, і влітку, і восени була низка контрактів із західними компаніями, то до цього це була завантаженість десь на третину, зараз я сподіваюся, що ми вийдемо на половину. Але ВПК український, який безпосередньо тестує розробки в бойових умовах, це точно перспективна тема і для посилення нашої обороноздатності, і, повірте мені, враховуючи порівняну дешевизну із західними аналогами, багато дуже розробок будуть цікаві і нашим союзникам з Північно-Атлантичного альянсу. Тому це точно перспективна тема, і взагалі країни, які не можуть надавати зброю, точно мають вкладатися грошима, ну, от як, наприклад, робила Данія, зараз підбиває інші країни, коли не мала вона артилерії, але профінансувала виробництво САУ Богдана, які в рекордні строки за 4 місяці були поставлені до сил оборони.
Дмитре, спасибі вам за те, що знайшли час доєднатись до розмови. Співзасновник та виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці Дмитро Жмайло був гостем у нашій віртуальній студії. Репост, будь ласка, всіх зборів, які ви бачите, це є важливим. Це є важливим допомога нашим для закупівлі тих самих дронів чи систем радіоелектронної боротьби, щоб ворожі дрони наших не знищували. І коли чують сигнал повітряної тривоги, себе бережіть, ідіть в укриття. Па-па.